Чули сьогодні притчу, яка дуже коротка, але дуже актуальна і сьогодні. Ми бачимо її навколо себе кожен день. Сьогодні багато хто намагає, деякі люди постійно щось будують, ремонтують, удосконалюють. Вони кажуть, от закінчу ремонт, тоді почну більше молитися. Коли розберуся зі справами, тоді прийду до храму, колись потім. Але роки минають, а колись так і не приходить. І людина раптом помічає, діти виросли, стосунки охололи, здоров'я похитнулося, а душа залишилася порожньою. Сьогодні багато хто намагається передбачити все – страхування, накопичення, договори, фінансовий план. Це може бути корисно, але часто за цим ховається ілюзія. Якщо я все контролюю, буду в повній безпеці. Та жоден документ не дасть того, що дає довіра Богові, мир у серці. Сучасна культура говорить: думай про себе, розвивайся, досягай. Але якщо людина думає тільки про себе, її серце стає схожим на комору, яка переповнена лише особистими потребами. Таке серце важко відкрити для ближнього, для хворого, самотнього, того, хто потребує підтримки. А також для Бога. Нема йому місця. А Господь кличе нас до любові та милосердя. Ми всі живемо у швидкому темпі, робота, обов'язки, постійні справи. І часто чуємо: не маю часу молитися, не встигаю прийти на літургію пізніше. Але найбільша помилка бути впевненим, що пізніше у нас обов'язково буде.